Спасибо, благодарю вас.
Путін, дійсно, він затягував цей процес, він імітував переговорний процес. Для чого? А для того, щоб скористатися хоча б можливістю тимчасового перемир'я для передислокації, перегрупування, підсилення військ. Але навіть на рівні тимчасового перемир'я він не може йти на якісь елементарні поступки. І, до речі, якраз події в зоні бойових дій, та ситуація, яка складається саме в зоні бойових дій, вона впливає на неможливість Путіна навіть зімітувати готовність до короткострокового, ну, протягом місяця, 30 днів навіть перемир'я. Тому що в зоні бойових дій не вирішені російською армією станом на сьогодні оперативного та оперативно-тактичного рівня задачі, які ставились не те, щоб на лютий, там, січень, не кажучи про березень 25-го року, які ставились на 24-й рік, навіть вони не виконані, тому вони аж ніяк не можуть йти на це перемир'я.